Мільярд гривень податків авансом сплатить до держбюджету компанія СКМ. Про це заявив бізнесмен Рінат Ахметов. Мовляв, у теперішніх надскладних умовах кожен має робити все, аби допомогти державі. Відтак, бізнесмен і надалі інвестуватиме у розвиток України. Це допоможе подолати економічні складнощі та не залишити громадян сам на сам із бідою, наголосив Рінат Ахметов. Рінати Леонідовичу, ви заявили, що компанія СКМ виплатить авансом мільярд гривень податків. І з чим пов'язане це рішення? Це безпрецедентне за розміром рішення, я так, я так розумію, для України і українського бізнесу. Ну, тому що Україна в опасності, і в цій ситуації наша головна задача, головна задача да е, об'єднати усилия всіх. Наша главная цель все-таки защитить. Защитить наш суверенитет, защитить нашу целостность, защитить нашу независимость, а главное – защитить наших людей. Чтобы ни в коем случае не оставить в такой сложной ситуации один на один людей с бедой. Я уже сказал, что компания СКМ продолжает инвестировать в Украину. А это значит, верит в Украину, любит Украину. И речь идет о миллиардах долларов. Это миллиарды долларов в этом году. Это инвестиции будут направлены на, на наш экономический рост, на наши на новые рабочие места. И от этого выиграют все. Прежде всего, Украина и каждый украинец. И когда вы говорите... Э Почему мы помогаем правительству? Но мне кажется, каждый из нас должен сделать все, что в его силах. И каждый из нас должен заниматься своим делом. В этой ситуации я уже сказал, что мы будем помогать правительству. В данной, в данной, в данной ситуации мы, мы заплатили миллиард гривен налогов наперед. То есть мы готовы помогать. правительству. Мы готовы помогать, помогать городам нашего присутствия. То тобто есть там, где расположены наши предприятия. А самое главное, людей в беде мы не оставим. Ми допомагали, допомагаємо і завжди будемо допомагати людям. Безумовно, це позиція відповідального бізнесу. Чи готові долучитися до цієї ініціативи представники іншого бізнесу? Я вбіжден. Я вбіжден, тому що ми всі любимо Україну. Ми всі Віримо в Україну, і кожен з нас з'їли довжні з діла сьогодні все, що від нього залежить. Я убіжняв, що за цієї ситуації Україна і Українці ми вийдемо сильніше. у зв'язку з ситуацією з панічними настроями в суспільстві з тим, що розганяли західні змі про вторгнення можливо, Росія. Насправді ми ще відчуємо удар по економіці України. Чи готові підприємства, ваші підприємства вистояти і витримати цей удар? Я я говорю, что сложности это возможности, которые я хочу я, я хочу сказать, что из этой ситуации наши предприятия выйдут сильнее. Руки мы не опустим, предприятия будут работать. Мы будем инвестировать, инвестировать в украинские предприятия, в украинскую экономику, а значит будет у людей достойная работа, у людей будет достойная зарплата и достойная жизнь. Я убежден, что эту, эту, эти вызовы мы достойно должны встретить, преодолеть все сложности и препятствия и выйти сильнее. Ви сказали, що вісім років ви не були у рідному Донецьку, як власне я, як і десятки тисяч людей. І ваша мрія повернутися і побачити Донбас арену. От е, що дає вам сили вірити, що це здійсниться? Ну я, я вже сказав, що це мрія. Но я сказав, я, я сказав в чотирнадцятому году. Я і сейчас хочу сказати, щасливий Донецьк, щасливий Донбас може бути тільки в єдиний в єдиній Україні. Все, если он не будет в единой Украине, я хочу, к сожалению, сказать, это будет несчастный Донбасс. Если вы посмотрите уровень жизни на сегодняшний день в Донецке и в Мариуполе он отличается. Раньше люди из Донецка не, не хотели переезжать в Киев. Более того, люди, которые выехали из Донецка в Киев, но они считали, что Донецк красивее, Донецк лучше. Он им больше нравился. И я убежден, что если сегодня провести такую социологию у людей, а готовы ли вы вернуться в Донецк? Они а скажут, что тот Донецк до 2014 года готовы. А в этот Донецк Наверное, вряд ли. Поэтому я убежден, что счастливый Донецк, счастливый Донбасс может быть только в единой Украине. І для всіх українців, от градус напруження в суспільстві він не спадає, тільки підвищується. Ваш рецепт як заспокоїтись, як зберігати спокій сьогодні, нам допомагає весь мир. Україна не одна. Ми повинні поблагодарить всіх міжнародних партнерів і сказати огромное-огромное спасибо за те, що вони переживають за Україну. Все делают для того, чтобы Біди у нас не було, щоб злості оказались позаді, і з цієї ситуації ми должны вийти сильніше. Ми повинні вірити в Україну, любити Україну і надіятися надіятися на те, що все буде добре, і кожен з нас должен делать свою роботу качественно. Ми всі на це сподіваємось. Дуже дякую вам за інтерв'ю. Дякую. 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 І саме зараз в офісі президента триває зустріч Зеленського з провідними українськими бізнесменами.